Частина вулиці Винниченка у Луцьку без водопостачання через порив на водогоні. Сьогодні робітники перекрили подачу води в будівлях від центру міста до річки Сапалаївки, розповів майстер Луцькводоканалу Микола Антонюк.
Робота складна, треба вивозити, знайти тут ще трубу знайти, комунікації, газ, світло, той зв'язок, все ж лежить в землі. І те все треба що теж не пошкодити, бо ми можемо робити одне, а пошкодити друге.
Прорвало на тротуарі біля 25-го будинку. З-під бруківки від неділі текла вода, розповіла продавчиня сусіднього магазину Наталія Степанюк. До відімкнення води, каже, підготувалася.
Вчора трошки набрали води, звісно. Бо ми ж на каву воду беремо з цього, з автомата фільтровану. І все. Набрали відра, набрали трошки, то ж є вода, щоб, наприклад, прибрати. Хіба що там якісь екстрені ситуації такі, що так. А так поки вистачить, ну але желательно, щоб водичка була.
У дворі будинку гуляє Алла Татушко із дворічним сином. Без води, говорить, довго із маленькою дитиною протриматися важко.
Бо ж то і помити треба, і їсти свіже завжди дитині зробити, і пити дитині так само треба. Ну то якщо там півдня, ну то ще, ну якби може справимося, але якщо, наприклад, доба там чи цілий день, то звичайно дуже тяжко. Запаслись водою наперед.
Голова будинкового комітету Анатолій Бабула каже, що відсутність води вплине на комфорт для мешканців, на стан обслуговування в будинку – ні. Вологе прибирання проведуть іншого дня.
Я б не сказав би, що там частенько водичка пропадає, але буває. У нас будинок трошечки старенький. Буває, що труби такі вже вони не витримують. Ржавіли труби лопають, пропадає вода.
Зі слів майстра Луцькводоканалу Миколи Антонюка, водогін на вулиці Винниченка будувався в першій половині минулого століття. Ліквідація наслідків аварії, каже, затратна, бо на вулиці зроблений благоустрій.
Положили плитку, положили все, а труби залишилися старі. І тепер, щоб зробити, ну, ліквідувати, поремонтувати трубу, треба знімати плитку, треба, де труба, зверху посадили дерева, треба все ламати. От люди роблять, не думають, які будуть последствия. Потім вже те все треба відновлювати, плитку положити, а труба все рівно останеться стара. І потім знову і те все робиться так по кругу.
Міняти весь водопровід по вулиці треба як робити, як проспект Волі, як робимо прибудинкові території, перекривати повністю вулицю, а ми просто асфальтне покриття на вулиці Винниченка поміняли на бруківку. А центральний водопровід взагалі йде по центру вулиці, а в бік йдуть тільки відводи.
Дороговартісний проект був би, якщо замінювати цю мережу?
Я думаю, що дуже дороговартісний. Тим більше це фактично територія, можна так сказати, старого міста. Вона досить така специфічна по мережах.
Чи відновлять сьогодні водопостачання, поки невідомо, каже майстер Микола Антонюк. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.